Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. Дивимось сьогодні на завтра на один єдиний день. Тож починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Готуйтесь до хитрощів від короля кубків. Це може бути ваш родич, може бути коханим чоловіком, просто коханим, може бути вашим братом, дядьком, ну, по крові рідним, може бути людиною з вашого минулого або другом якимсь, з дитинства навіть другом. Якась хитра ем, ситуація, яку буде як вибудовувати цей чоловік. Щось йому треба з вами десь поспілкуватись, як, знаєте, як важелі впливу якісь на вас мати. От якась ситуація, яка його цікавить, вона не просто так. Це, як, знаєте, людина от просто так чогось не може до вас звернутися, як готує, ну, от якусь таку, ну, як налаштовує щось, щоб було легше з вами взаємодіяти. Як інформацію якусь готує, як, знаєте, от з'явитись, може, там давно не було спілкування і якось, знаєте, треба було би раніше вже з'явитись. Може, наприклад, чийсь день народження пропустив і тепер якось і соромно, але ж, але ж тепер йому треба. Тобто будьте готові, бо щось там буде з'являтись і спілкуватись з вами. Далі дивлюсь. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Угу. Тут, так, знаєте, будуть зміни, яскраві зміни. Дійсно, хтось з'явиться такий, про кого ви самі собі кажете, мені тяжко цю людину вивозити, мені до спілкування ця людина важка. Для чоловіків і для жінок це підходить. Це, знаєте, хтось, з ким вам і не хотілося б взагалі спілкуватись, на кому ви вже ставили собі крапку і казали, та ну, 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 не підходь до мене. Але ж ні, тут хтось, хтось як на нове, на нове коло з вами хоче зайти. Як знаєте, все обнулене, але нічого, давай почнемо спочатку.
Е, ну, для когось це просто імператор, це може бути чоловік взагалі жонатий для дівчат, який, знаєте, може і приїхати до вас, але ж нічого не вийде. Щось ви, ну, ви як колись поставили крапку, то так йому і зараз буде крапка. Але ж людина в собі впевнена. Він впевнений в тому, що якщо він проявиться, то ви ж його чекаєте і буде спілкування. Він же ж не думає про те, що вам колись дуже тяжко було закрити з ним тему і нахіба вам знов заходити в цю тему. Ви то собі знаєте, а він ні. Тож буде спроба для когось з вас. У всіх інших, з ким це взагалі не резонує, то у вас буде доволі спокійний, нормальний день без всяких там потрясінь. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, ой, щось у мене намагається все впасти. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, як гарно. Дійсно гарно. Тут якийсь як прорив у вас буде в роботі. І знаєте, покращення. Це, ну так, більш впевнено себе будете відчувати. Тут просто те, що ви робили, вже буде давати вам результати. Вже воно буде вам, знаєте, ну такі переможні результати. Ви будете задоволені, ви себе будете навіть нахваляти, бо буде за що. І ситуація, ну така, вона вами, ну, зароблена. Тут не авансом щось вам видається, а тут саме заробили і саме маєте право бути людиною, яку буде з чим привітати. З якихось складнощів ви виходите. І виходите не просто так, це, ну, ви дійсно попрацювали. Ви, це не просто, ну, як то кажуть, фарт. Так склалось, я там нічого не робив, не робила. Ні, робили, збільшували, як то кажуть, оберти, <laughs> і це буде вже результатом. Тобто, ну, щось розвинеться у вашій роботі. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти?
Радість приймайте. Ага, ага. <laughs> Тут у когось може бути зустріч, а ви, ви навіть і не налаштовані насправді, вам не дуже хочеться, знаєте, вам <laughs> може просто одразу розумієте, як вмієте пиячити всі разом, і як потім болить голова. Але ж приймайте, як є, буде запрошення у когось, або до вас хтось прийде компанією і будете приймати друзів у себе. Але ж тут такі, що вміють відмічати, вміють чарку підіймати і швидко ковтати, як то кажуть. Тож, ну, <laughs> тут нічого не додам. Тут вже робіть, як знаєте, це тільки ваш вибір. А може, п'ятницю будуть відмічати люди, може, там кінець тижня, так? Кінець місяця, початок нового місяця, день народження чийсь. Ну, чимало ж приводів, щось там придумають. Або дійсно є якийсь такий, що треба відмітити. Давайте далі. Від чого ж тоді відмовитись краще б за все? Від чого відмовитись? Ну, тут дійсно, тут як пропозиція, яка, от ви знаєте, що забагато зусиль вона потребуватиме від вас. І це, знаєте, не на один день, а це як щось буде розтягнуто. Щось, що не буде давати вам одразу результат. Тобто вам щось пропонують, треба буде вже робити, а коли буде результат, ну там колись він буде. Може, вам якісь конкретні дають строки, а може кажуть, що ну, ну там побачимо коли. Але чомусь карти кажуть, що відмовляйся. Ну, ми ж таке питання ставимо і таку ситуацію нам показують. Дивіться самі. Ну, тобто, чи, наприклад, вам треба буде свої якісь умови виставити людині і наполягати на цьому, як продавлювати якісь свої умови. Тобто, знаєте, може не приймати рішення в цей день, а як сказати, що я подумаю, давай там подивимось, там, ну і виставляєте свої якісь умови, давай і ти подумай, і я подумаю. Може бути і так, але ж Ну, пам'ятайте, від чого відмовитись, тож дивіться, розміркуйте і роздивіться більш ретельно, бо воно нібито і непогана позиція, але питаннячко у нас таке. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо. Угу. Угу. Так, дивіться, у кого це стосується роботи, то щось затягнуте буде. І десь там треба буде жертвувати, ну, часом, обідом, наприклад, якоюсь там, ну, вчасно, якщо там хотіли вчасно піти додому, то, може, і не вийде у вас, але ж силами, силами дуже там треба буде жертвувати. От щось вам складно буде даватись. Знаєте, якась така ноша, яку тяжко буде потягти. Може, згадуємо минулий, минуле питання, і там саме як від якоїсь роботи і треба було б відмовлятись, то дивіться. Але ж, бачите, чого не уникнути, все одно, все одно воно вас, вам як нав'язане буде. Більш за все мені про роботу тут. Якщо це стосується якоїсь іншої галузі, то дивіться, як потурбуйтесь про те, щоб у вас були, ну, була якась допомога. Бо та тут якась така важка буде ситуація, яку самотужки буде важко витягти. І дивіться, ще що тут важливо, що, знаєте, як є один погляд на ситуацію, але вам треба, от як ще чийсь погляд, коли ви можете людині показати, розповісти і спитати, яка твоя думка, як ти тут бачиш, от що ти можеш мені порадити, що можеш взагалі сказати. Не соромтесь питати, не соромтесь когось запросити і сказати, от дивись на цю ситуацію і скажи мені, що ти про це думаєш. І хай би людина подивилась і сказала, може, це ви будете таким фахівцем, кого запросять і скажуть, Потрібна порада. Потрібні твої знання і твоя мудрість, і твій досвід, і розповісти, що там, як ви вважаєте. Для когось це взагалі звернення до людини, яка має фах стосовно якогось конкретного питання. Тобто тут не уникнути взагалі ситуації, яка, ну, просто вона вам буде тяжка, важка і непосильна, як, як то кажуть. Але ви не одинокі на цій планеті. Є круг вас люди, які мають досвід, які мають знання, які мають ну, такий фах. Вони захищали свого часу там свої дипломи з таких питань, тож звертайтесь. Головне, не лякайтесь, бо просто от бачу цю карту і розумію, що людина може бути навіть перелякана, бо так важко, так незрозуміло, так взагалі, от як, знаєте, не бачите, з чого починати. Починайте з того, шукайте фахівця. От і все. Далі, порада від вищих сил. Для вас на цей день порада від вищих сил. Так, у нас тут... Угу. Дійсно, от знаєте, там, де вам треба буде захист, ви його знайдете. Е, імператор – це людина, яка, ну, це саме є фахівець, який знає, що він робить, як робити. Він володіє і інформацією, він володіє підлеглими, які, якщо йому якогось досвіду не, не вистачає, то у нього всі найняті ті, хто мають те, що йому потрібно, хто знає те, що йому потрібно. І тут дійсно день опрацювання інформації. Для когось день виконання якогось вашого бажання, яке, знаєте, от ви деякий час не дозволяли собі навіть рухатись в напрямку того бажання. Але в цей день ви вже можете, ну, як напряму вийти на своє бажання. І можете розуміти для себе, що ще кілька кроків, і ось воно буде у мене в руках. А я вам цього і дійсно і бажаю. Хай виконуються всі ваші бажання, які принесуть вам користь. А якщо у вас якесь таке бажання, яке може вам нашкодити, то повірте, Навіть страждати з того приводу не треба. Хай тільки корисне для вас виконується і якомога швидше. І хай ви завжди будете готові прийняти виконання ваших бажань. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваші рідні. Побачимось. Всім пока.